В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. п'ятнадцятого травня відзначається Всесвітній день вишиванки. В Дунайському інституті та фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія пройшов День відкритих дверей. В Ізмаїлі відбулися змагання із стрільби з лука серед ветеранів. День вишиванки в Ізмаїльській картинній галереї. З вами в студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте травня орієнтовно такі: дев'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто осіб особового складу, десять тисяч вісімсот дванадцять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві артилерійські системи, одна тисяча триста вісімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сто шістдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі п'ятнадцятого травня пройшов масштабний захід до Дня вишиванки. Сотні дітей встановили державні прапорці та прапорці міста Ізмаїл на площі Перемоги, а також разом із міським керівництвом, військовими і волонтерами створили живий ланцюг єдності. Почався захід рівно о дев'ятій з хвилини мовчання, яку від учорашнього дня оголошують гучномовці повітряну тривогу по всьому місту. В цю мить центр міста зупинився. Міський транспорт, автомобілі та багато пішоходів на хвилину припинили рух. Після завершення хвилини мовчання залунав державний гімн України. Присутні встановили прапорці на площі Перемоги, таким чином вшанувавши пам'ять полеглих у російсько-українській війні. п'ятнадцятого травня українці по всьому світу відзначають День вишиванки – свято, яке стало символом любові до своєї культури. У цей день люди одягають вишиті сорочки, аби підкреслити свою приналежність до українського народу та зберегти вікові традиції. Докладніше дивіться у сюжеті. п'ятнадцятого травня Україна святкує День вишиванки – свято, яке щороку відзначають у третій четвер травня. Воно покликане зберегти національні традиції та популяризувати українську культуру в усьому світі. Цього дня мільйони людей вдягають вишиті сорочки, демонструючи єдність, повагу до історії та глибокий зв'язок із предками. Свято вишиванки давно вийшло за межі України, до нього активно долучаються українці за кордоном, а також іноземці, які захоплюються нашою культурою. Вишиванка – це не просто елемент гардеробу, а символ. Здавна її вважали оберегом, джерелом сили та здоров'я, символом любові, пам'яті та родинного тепла. Дівчина перед весіллям вишивала сорочку собі й нареченому, вкладаючи в орнаменти побажання щастя, вірності й добробуту. Деякі вишиванки зберігалися у родинах десятиліттями, як найцінніша реліквія.
Історичні факти свідчать, що вишитий одяг існував ще за часів скіфів. На срібних прикрасах шостого століття до нашої ери зображено воїнів у вишитих сорочках. Сьогодні вишиванки дивують розмаїттям орнаментів, кожен регіон має свої традиції. Наприклад, на півночі України переважають геометричні мотиви, що нагадують ткацтво, а на сході поширена техніка білим по білому, зокрема решетилівська вишиванка. Найпоширеніші рослинні символи – червоний мак, барвінок, хміль і калина. Вони мають глибоке значення і передають світогляд українців. У двадцять першому столітті вишиванка залишається невіддільною частиною української національної ідентичності. Це не лише красива традиція, а й потужне культурне послання, нагадування про наші корені, історичну пам'ять та незламний дух народу. У часи викликів і боротьби вишита сорочка стала символом спротиву, гідності та самоповаги. У день вишиванки українці не просто вдягають національний одяг, вони підтверджують свою належність до великої спільноти, яка знає своє минуле, цінує теперішнє і вірить у майбутнє. Марія Зенченко для програми новин. В Дунайському інституті та фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія пройшов День відкритих дверей. Абітурієнти мали можливість дізнатися про освітні програми, ознайомитися з адміністрацією та професорсько-викладацьким складом, а також побачити матеріально-технічну базу навчальних закладів. Подробиці дивіться далі. десятого травня в Дунайському інституті та Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія пройшов День відкритих дверей. Захід зібрав велику кількість абітурієнтів та їхніх батьків, які отримали інформацію про освітні програми, умови вступу та перспективи навчання. Гості мали змогу не лише поспілкуватися з адміністрацією та викладачами, а й особисто побачити навчальні аудиторії, лабораторії, тренажери та новітнє обладнання, яке активно використовується в освітньому процесі.
Сьогодні ми всіх раді вітати на Дні відкритих дверей в Дунайському інституті і в Дунайському фаховому коледжі. Які особливості вступної кампанії в цьому році? Фактично, якщо порівняти з минулим роком, основна частина залишилась. Тобто необхідно скласти ем ем те для того, для того, щоб подати документи і навчатись.
Шановні батьки, шановні наші майбутні здобувачі освіти, дозвольте вас привітати, ну, практично з закінченням вашого шкільного періоду. Зовсім скоро ви отримаєте атестати про неповну загальну середню освіту і будете подавати свої документи до Дунайського фахового коледжу, до Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. А саме Дунайський фаховий коледж вступає потрошку в гарячу пору приймальної комісії.
Цього року навчальні заклади розширили перелік спеціальностей. Окрім традиційних програм, абітурієнтам запропонували нові напрями, які відповідають сучасним викликам ринку праці. Зокрема, відкриту освітню програму «Двигуни і аналітичні установки», а також магістерську програму з менеджменту морських організацій.
В нашому закладі, крім основних програм, які ви знаєте, навігація, судноводії, судномеханіки, електромеханіки, транспортні технології, менеджмент, у нас відкрито ще дві, дві освітні програми. Це двигуни і енергетичні установки підготовка берегових механіків, ми так їх називаємо, і магістратура з менеджменту морських організацій. Це дуже важливий такий напрямок і востребований в нашому регіоні, тому були відкриті ці дві програми.
В Дунайському фаховому коледжі відкриють спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, а також готельно-ресторанна справа. Майбутніх фахівців готуватимуть до роботи як у сфері енергетичного забезпечення міст та портів, так і в круїзному та туристичному обслуговуванні.
А Дунайський фаховий коледж підготував для вас, для вступу ваших дітей, декілька сюрпризів. Це відкриття, помімо морських спеціальностей, ще двох спеціальностей – це електротехніка та електроенергетика, та забезпечення портових споруд, забезпечення міста енергією, світлом. Та друга наша спеціальність, спеціальність, яку ми встигаємо відкрити до початку прийому наших абітурієнтів, це готельна ресторанна справа, це забезпечення морських круїзів високоякісними фахівцями зі знанням двох мов, це англійською і німецькою, та робота в готельному ресторанному господарстві як нашого міста, так і всієї України.
Під час заходу абітурієнти дізналися про вступні вимоги. Для коледжу цього року запроваджено співбесіду з української мови та математики, окрім мотиваційного листа. Для інституту вступ традиційно передбачає подання результатів ен ем те. У кожному корпусі на проспекті Миру дев'ять та вулиці Ізмаїльській дев'ять працюватимуть консультаційні центри, де майбутнім студентам допоможуть зареєструвати електронні кабінети, подати заяви та підготувати мотиваційні листи.
Вступ до Дунайського фахового коледжу буде не тільки за мотиваційним листом, але і за усною співбесідою з двох предметів. Це українська мова та математика. Треба буде зареєструвати електронні кабінети, написати мотиваційні листи, подати туди заяви. Ми вас чекаємо. Будемо чекати на, на Ізмаїльській дев'ять, в приміщенні Дунайського інституту, та на проспекту Мира дев'ять в приміщенні Дунайського фахового коледжу. У нас буде відкрити два консультаційні центри.
Попри виклики, зумовлені повномасштабним вторгненням, Дунайський інститут і фаховий коледж продовжують впевнено виконувати свою місію – готувати кваліфікованих фахівців для морської та суміжних галузей. Сучасна освіта, сильна матеріально-технічна база, орієнтація на реальні потреби ринку праці та індивідуальний підхід до кожного студента роблять ці навчальні заклади одним із найперспективніших варіантів для молоді півдня України.
Якщо ми, як взагалі, як ми бачимо по країні, кількість здобувачів освіти зменшується, але порівняння з іншим роком ми бачимо, що воно залишається на тому ж самому рівні в нашому регіоні. Тому сподіваємося, що всі будуть у нас.
Ми дуже вас чекаємо. Запрошуємо приєднатися до єдиної родини Національного університету Одеська морська академія та, зокрема, до Дунайського фахового коледжу.
За більш детальною інформацією можна звертатися за телефоном приймальної комісії нуль дев'яносто шість сімсот двадцять два нуль п'ять тридцять.
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. До Дня піхоти Збройних сил України в Ізмаїлі відбулися змагання із стрільби з лука. Участь у них взяли ветерани та військові, які наразі проходять реабілітацію після поранень. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбулися змагання із стрільби з лука серед ветеранів. Їх присвятили Дню піхоти, який щорічно відзначають в Україні шостого травня.
Всі ми були колись в піхоті, ще є в піхоті і маємо відноситись до того, нас не забувають, завжди з нами спілкуються і допомагають хлопці. Велика їм подяка.
Участь у турнірі взяли ветерани та військові, які наразі повернулися у місто та проходять реабілітацію після поранень. Також долучились волонтери та місцеві жителі.
Ми знаходимося на турнірі, присвяченому Дню піхоти З С У, який був шостого травня. Дуже дякуємо організаторам за запрошення. Ми сьогодні спробували свої сили у, у такому виді спорту, да, як стрільба з луку. Я не знаю, як правильно сказати, але ми сьогодні навіть кидали ножі, і ми навіть у цей портрет кидали тапочками, хто не міг стріляти. Це дуже круто, дуже класна ідея, дуже крута атмосфера. Всім дякуємо, і я маю величезну надію, що ми скоро зустрінемося на іграх нескорених.
Стрільба з лука не лише розвиває фізичну форму, а й сприяє психологічному відновленню. Це чудовий спосіб зміцнити м'язи верхньої частини тіла. Регулярні тренування з луком не тільки роблять м'язи сильнішими, але й підвищують загальну фізичну витривалість. Захисникам, які отримали поранення, цей вид спорту допомагає зосередитись та відволіктися. За ідею провести такі змагання військові дякують організаторам та Збройним силам України, дякуючи яким це стало можливо.
Хлопцям, які зараз знаходяться там, велика вам подяка, що ви тримаєте зараз. Гадаємо, що ми вийдемо з ремонту і приїдемо до вас і допоможемо всьому, що буде потрібно. Велика подяка хлопцям, які долучаються до таких заходів, завжди пам'ятають про нас.
Завдяки подібним спортивним ініціативам ветерани не лише повертаються до активного способу життя, а й отримують психологічну підтримку, мотивацію та нове коло спілкування. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
п'ятнадцятого травня з нагоди Всесвітнього дня вишиванки в Ізмаїльській картинній галереї відбувся тематичний захід для учнів третього класу початкової школи номер чотири. Свято, присвячене одному з найвідоміших символів української культури, об'єднало дітей навколо національних традицій, історії та творчості. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого травня з нагоди Всесвітнього дня вишиванки в Ізмаїльській картинній галереї відбувся тематичний захід для учнів третього класу початкової школи номер чотири. Свято присвячено одному з найвідоміших символів української культури, об'єднало дітей навколо національних традицій, історії та творчості. Програма заходу розпочалася з пізнавальної бесіди про вишиванку, її походження, регіональні особливості, значення кольорів та орнаментів. Діти дізналися, як вишиванка здавна була оберегом, втілювала в собі глибоку символіку та родинну пам'ять. У простій та доступній Формі маленьким слухачам пояснили, чому цей елемент одягу є не лише красивим, а й надзвичайно важливим для національної ідентичності українців. Особливою частиною зустрічі став майстер-клас із художнього розпису, підготовлений науковими співробітниками музею. Кожен учасник отримав мініатюрну заготовку вишиванки та набір фарб, щоб самостійно задекорувати її на свій смак. Діти занурилися у творчий процес, створюючи яскраві та унікальні візерунки. Деякі орієнтувалися на традиційні мотиви, інші експериментували з кольорами, виявляючи свою фантазію та індивідуальність. Кожна дитина змогла забрати свій витвір додому на згадку про цікаве свято та як символ власного дотику до української традиції. Наприкінці для учнів було проведено музичне заняття, під час якого вони змогли поспівати, виконати інтерактивні вправи та взяти участь у музичних вікторинах. Саме через подібні заходи в дітей формується любов до національних традицій, розуміння значення культурної спадщини та бажання її зберігати. Такі зустрічі в Ізмаїльській картинній галереї є простором для натхнення, самовираження та пізнання українського образотворчого мистецтва. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Троє жителів Одещини понесуть кримінальну відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. п'ятдесятичотирирічного мешканця Ізмаїла та двох жителів Подільського району віком тридцяти двох та сорока восьми років викрили після отримання оперативної інформації. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцями їхнього проживання. У результаті слідчих дій вилучили гвинтівку, автомат Калашникова з магазинами, пістолет, обріз рушниці, гранати з запалами, а також двісті тридцять дев'ять набоїв різного калібру. За результатами експертиз вся зброя перебувала в справному стані. Чоловікам висунули обвинувачення за статтями двісті шістдесят три та двісті шістдесят три один Кримінального кодексу України за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Справи вже передано до суду. Двоє підсудних отримали покарання у вигляді чотирьох та трьох з половиною років позбавлення волі умовно з іспитовим строком на два роки. Поліція нагадує, добровільна здача незареєстрованої зброї звільняє від кримінальної відповідальності. В Україні триває кампанія декларування зброї. Якщо ви володієте нею незаконно, варто скористатися правом здати її без наслідків. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня дев'ятнадцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят копійок. Євро купівля сорок шість гривень сімнадцять копійок, продаж сорок шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю шістнадцятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, ввечері невеликий дощ. Вітер вночі південний, вдень південно-східний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять один градус. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів, вдень п'ятнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.